Для виступу запрошується народний депутат України Ляшко Олег Валерійович. Приготуватися народному депутату України Спіріній Ірині Дмитрівні. Будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Колега Ілик згадав про маленьку дівчинку, яка померла від того, що їй не надали вчасно допомогу від укусу змії. А я хочу згадати про іншу маленьку львів'янку Діану Сидельник, яка 30 травня загинула в кримському санаторії «Юність» від того, що на цю 10-літню дівчинку, моїй доньці 10 років, от я представляв, якби моя там донька стояла під тим балконом, от на неї впав балкон, і та дівчина загинула. Дівчинка, маленьке янголятко, якій жить да жить, вона загинула. По чиїй вині вона загинула? Скільки разів Міністерство курортів Криму зверталось до Міністерства охорони здоров'я щодо аварійності цього санаторію? Так ні ж, бабла хочеться, людей дерти три шкури і за ті путівки, хай їм грець тим путівкам. І внаслідок цього загинула дівчинка. Це на совісті Міністерства охорони здоров'я, бо ви не відреагували на оті звернення Міністерства курортів Криму. Ви в аварійний санаторій пустили дітей. Своїх дітей ви в аварійні санаторії не пускаєте. Ваші діти по Швейцаріях, по Канарах, по Мальдівах. І відпочивають, і лікуються, і женяться, і місця на кладовищах ви там купуєте. А наші діти живуть тут. І коли я чую каскаря Климчука, губернатора Волинського, який розказує про бебі-бум, про який бебі-бум ми говоримо, коли людям немає де жити, немає де заробляти, немає за що лікуватися, нема за що комуналку заплатити. І ви розказуєте про бебі-бум? А коли я чую представника Дніпропетровської охорони здоров'я Гінзбург, яка хвалиться досягненнями, да ви свій рідний Софіївський роддом закрили. Якби вони знали, то вони б вас там придушили, коли народжували, за ті справи, які ви зробили. Свій рідний роддом закрити. І тепер діти, дівчата, молоді, красиві українські дівчата мають за 100 кілометрів їхати, щоб народжувати. І коли нам міністр Богатирьова розказує про те, що швидка за 9 хвилин доїде, пані міністр, ви в якому світі живете? Ви з якого космоса прилетіли? Ви не разом з Черновецьким там у космосі? Я вам розкажу, як їде швидка. Мій округ, Борзнянський район, село Нові Млини. Ви закрили там дільничну лікарню. Від райцентру до села 53 кілометра. Дороги немає. І коли на швидку дзвонять, то питають, скільки вам років? Як людина старшого віку, вже ніхто не поїде. Чи є чим заправити машину? Якщо нема чим заправити, теж не поїдуть. От вам і їде та швидка.
Може, до вас вона справді доїжджає швидко? Ви були коли-небудь, я маю на увазі не з інспекторським, уявити, щоб дід чи баба, яким по 70, по 80 років, вони їздили до райцентру по медичну допомогу, да вона, та нещасна людина, 100 метрів по вулиці не пройде. А ви розказуєте, щоб вона до райцентру їхала. Їй треба, щоб під боком був медик і надав ту допомогу. І ви грубо порушуєте статтю 49 Конституції України, яка встановлює заборону на скорочення мережі лікувальних закладів. А ви берете і скорочуєте під приводом економії бюджетних коштів. Красти менше треба. І не треба фірми свого сина під тендери підставляти і в 5 разів дорожче ліки продавати. І тоді будуть гроші і на швидку, і на бензин. А так я в округ приїжджаю, що в мене медики просять? Дайте колесо до машини, дайте акумулятор до машини, дайте бензин до машини. Ото й вся ваша реформа медична. Це не медична реформа, це геноцид, який ви проводите. Бо вам начхати на інтереси простих українських громадян, бо ви собі давно забезпечили вже комунізм і безплатну медицину. Я особисто вас бачив на службовому "Мерседесі", ви в "Луї Вітон" у неділю в супроводі охоронців і помічників їздили і 3 години там невідомо що робили. На "Луї Вітони" і на "Мерседеси" службові гроші у вас є, а на те, щоб швидка до села доїхала, грошей немає. Тому, я думаю, вихід один. Перше, Верховна Рада має прийняти мій законопроект і колеги Куровського про мораторій на закриття лікарень, бо ви ж, половина з вас залишиться без роботи. І найголовніше, міністр Богатирьова має вийти на цю трибуну і подати у відставку, якщо у вас є хоча б краплина совісті і відповідальності перед Україною.
Дякую. Присаджуйтесь, Олег Валерійович.